СБУ викрила агента РФ, який намагався вчинити диверсію з підриву боєприпасів ЗСУ на півдні України. Служба безпеки України викрила та запобігла диверсійним діям проти підрозділів Сил оборони. Зокрема, на Херсонщині нейтралізовано російського агента, який отримав завдання встановити місцезнаходження позицій ЗСУ та підірвав частину боєкомплекту. За вчинення диверсії окупанти обіцяли своєму поплічнику винагороду у розмірі 30 тисяч гривень. Встановлено, що зрадником виявився рецидивіст, який неодноразово був засуджений за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів, у тому числі вбивство. У поле зору агресора чоловік потрапив через свої проросійські погляди, які висловлював серед оточуючих, зокрема у кримінальних колах. Під час затримання у зловмисника виявлено мобільний телефон, який містить контакт встановленого співробітника спецслужб РФ. Наразі затриманому повідомлено про підозру у державній зраді, вчинену в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.